Всіх вітаю на каналі У Світлани в гостях. Сьогодні чотирнадцяте жовтня і я хочу висадити часник на своїй ділянці дачній. Але зазвичай я висаджувала часник першого жовтня. Кожен рік першого жовтня я висаджувала часник на дачній ділянці. Але осінь уже деякий, другий, третій рік уже осінь тепла, і часник почав проростати, і за зиму деякі сорта часника підмерзали. Для того, щоб себе перестрахувати, я сьогодні буду висаджувати часник. Що для цього потрібно спочатку зробити? Це розібрати часник на дольки. Ось в мене є часник знахар, і я спочатку розберу по зубчикам його. Ось так обережно, не пошкодживши шкурку ножем. По одній штучці розбираю я, складаю у миску для того, щоб потім залити соляним розчином. Так як зараз осінь суха, земля не дуже волога, хоч і пройшли невеличкі дощі, можна замочити зубчики часнику у солі, у соляному розчині. Так, ось такий часник. Не потрібно розбирати цю луску, можна прямо з нею замочувати і висаджувати. Але якщо у вас досить таки часто йдуть дощі, волога земля, краще не замочувати часник. Що по прикметам? По прикметам одні прикмети кажуть, що треба висаджувати часник до восьмого листопада, одні кажуть до Михайла двадцять першого листопада, інші кажуть за тридцять днів до похолодання. А взагалі треба всаджувати часник, коли земля охолоне до десяти-дванадцяти градусів. Але я не чекаю цього і раніше не чекала. Садила кор... От подивіться, треба перебрати і подивитися, щоб не було погнивших зубчиків. Відібрати часник, щоб він був чистенький, без плямочок, без підгнивших частинок часничин. Ще є одна прикмета, що часник повинно висаджувати у чоловічі дні, це понеділок, вівторок, четверг. Я не дивлюсь на це, в мене є вихідний тільки субота-неділя, тому я висаджую у суботу. А ще є така прикмета, що ось такий довгенький часник, це типу чоловічий часник, його висаджувати не потрібно, висаджувати треба ось такий пузатенький.
Бачите, ось такі це жіночі часничини. Я також на це не дивлюсь. У мене мало посадкового, оце також по прикметах мало би не висаджуватися, ті, це чоловічий часничок. Але в мене мало посадкового, цей також ні, не підходить по прикметах. Ось такий пузатенький мали б висаджувати у грядку. Мало в мене часнику, мало посадкового матеріалу, я висаджую весь. І ще часник потрібно відбирати із всіх, що у вас є, покрупніший. Який посадити часник великих розмірів, такий великий він і виросте. Посадити маленький, ось такий, він маленьким і виросте. Він раніше пустить стрілку зелену, листячко, раніше пожовтіє це зелене листячко і раніше потрібно його буде викопувати. Але він буде ось такий маленький. Посадите ось такий великий, це інший сорт просто, він і виросте ось таким великим. Так що дивіться. Так, а зараз оці зубчики будемо заливати соляним розчином. дві столові ложки на двісті мілілітрів води. Заливаємо. І годину хай ось так простоять, і хай годину у цьому розчині залишаються. Хай насититься ось цією соляною водою. Після цього будемо висаджувати його на грядці. Хай стоять, а ми в цей час підемо підготовлювати грядку, робити борозни. А ось цей часничок називається Любаша. Подивіться, який. Бачите зубчики? Ось такі вони фіолетового кольору. Такі крупні. По сім, по вісім зубчиків у головці. Ось такий. Це Любаша. Гарний сорт. Ось подивіться, треба дивитися, оце викидувати, перебирати і диви-, і дивитися, щоб були цілі зубчики.